Всім доброго вечора. Розпочався сезон 2023 року. Наша бочка купель перезимувала, водичка з неї не зливалася. Зараз ми її розтопили, нагріли, і температура в ній 40 градусів. Зараз покажу вам, як працює наш котлик на відпрацьованому маслі. Оце наш пальничок. Отак працює наш котел. Ось і наша автоматика, яка управляє горінням пальничка. Ось топливо, куди ми заливаємо відроблене, відпрацьоване масло. Так що наш проєкт "Баня в кожен дім" продовжується. От така водичка. Всім гарного вечора.